Марія Козловська, учениця п'ятого В класу Одеського ліцею номер шістнадцять. Віктор Дзюба. Слово про мову. Рідна моя мова, материнське слово, буду пам'ятати я завжди про те, як навчила мати слово шанувати і не оскверняти, бо воно святе. Рідна моя мова, пісня колискова про усе казкове на своїй землі. Ніжно-пелюсткова мова світанкова, та, яку вживають птахи і джмелі. Рідна моя мова, мова не святкова, треба нам народу мову повертать. Не було умови для вживання мови, та були умови мову пам'ятать. Рідна моя мово, слово веселкове, ти зі мною знову в щасті і в біді. Рідна моя мова, маминому слову я вклонюсь, як хлібу і святій воді. Пригадайте, діти, де і хто ви, і прийдіть додому назавжди, щоб напитись маминої мови, чистої джерельної води. Дякую за увагу!